Доброго дня! Сьогодні я буду готувати паштет з грибів і курячого філе. Цей паштет можна використовувати як закуску, накласти собі тарталеточки, задекорувати, і буде прекрасна закуска на стіл. Або на гріночки собі викласти, чи на хлібчик, просто як перекус. Для цього паштету мені буде потрібно філе куряче, почищене, помите 300-350 грам. Гриби. Гриби я тут взяла печерички, 250 грам свіжі, помила їх, мають бути очищені, помиті. Або можна взяти лісові гриби заморожені, так само 250 грам, можна і їх використати. Моркви 150 грам, або таку середню морквинку, як в мене. Цибулинку, так само 150 грам, або дві маленьких цибулинки. Масло вершкове 50 грам, олія рафінована 2 столових ложки для обсмажування, сіль за смаком і перець чорний мелений за смаком. Спершу я беру каструльку і ложу туди те філе, потім розріжу. Якщо у вас є маленькі цибульки ріпчасті, дві, то ви одну цілу ложіть, зайве повирізаю, кладу сюди половинку цибульки і ту морквинку ще на 4 штучки, на 4 частинки розріжу, щоб воно швидше зварилося. Ще ту грубшу частинку напополам. І все. Висипаю сюди в каструльку і заливаю звичайною питною водою, щоб покрити. Ну так, чуть-чуть собі більше. І ставлю на газ. Буду варити то все до готовності, десь хвилин 40. Але не забудьте ще посолити. Десь одну чайну ложечку. Я зразу посиплю солі. Такого без гірки. Така. Накриваю і буду варити 40 хвилин. Приблизно до готовності, щоб були і овочі готові, і філе.
А тим часом, поки філе вариться, відварюється, на розігріту сковорідку я лию олії приблизно 2-3 ложечки столових і сиплю туди вже нарізану кубиком, дрібненьким кубиком, цибулю ріпчасту. Воно має так підтушитися, не до золотистого кольору, а так чуть-чуть піджовкнути, така прозора зробитися. Не забувати помішувати. Тим часом, поки цибулька тушкується там, я наріжу грибочки. Такими пластиночками, не грубими дуже. Потім все одно ми будемо їх перемелювати, а так, щоб вони швидше стушилися, такими от пластиночками. Десь скільки? 3 мм товщиною. Цибулька чуть-чуть така вже починає жовкнути, вже прозора. Я туди висипаю ті всі грибочки нарізані. Солю. Чайну ложечку так само солі. І трошечки на хвильку накриваю кришечкою на середньому вогні. І не забувати перемішувати, вони мають протушкуватися. Я кришечку відкрила, буквально 2 хвилинки під кришечкою, воно потушкувалося тут все. І кришечку я відкрила, і потрібно так потушкувати, щоб та юшка випарувалася. І тоді можна вже відставити, щоб вони остигали. Грибочки вже готові, остигли вже. Тепер бульйон. Філе вже готове, я вже його тут розколола, розрізала, подивилася, воно вже готове. Воно 45 хвилин десь кипіло, то вже готове, зварилося. Щоб воно швидше остигло, то все, щоб швидше паштетик зробити. Я витягну філе з бульйону. Цей бульйон можна використати, потім щось на ньому зварити собі. А мені буде потрібно тільки овочі. Цибулька мені не потрібна буде, тільки морквочка і філе.
І трошечки бульйону. Ще буде потрібно. Так залишаю, щоб воно остигло. Тим часом масло я не ложила в холодильник, воно має бути пом'якшене, таке розм'якшене. М'ягеньке, коли буду додавати до паштету. Ставлю на кілька хвилин, щоб воно все остигло, і тоді я далі буду продовжувати. Зараз грибочки і то все, що тут філе і овочі, я перемелю на м'ясорубці. Але в кого є блендер, можна зблендерувати. Паштет вже готовий. Я перемолола на м'ясорубці і подрібнила ще трошечки на такому погружному блендері, щоб до однорідності, щоб так цікавіше виглядало. У кого вже немає погружного блендера, то вже і на м'ясорубці на дрібному ситі воно так само буде добре. Тепер я додаю масло. Потрібно вимішати масло і по перчу. Десь пів чайної ложечки перчику приблизно. Можна трошки менше. І то все потрібно добре ретельно вимішати, або так само вже блендером. Якщо у вас ще якщо ви блендеруєте в звичайній чаші блендером, то зразу туди можете масло, то і перчик, і то все, і зблендерити все разом. А так як в мене тільки погружний такий є, то можна і ним. Ну, я тут вже перемішаю вручну, ще не буду. Паштет вийшов дуже смачний, до речі, дуже. Дуже вам раджу його готувати. І скуштуйте, попробуйте на сіль, чи вам буде до смаку. Я думаю, що більше солі тут не потрібно. Якраз. Дуже смачно. Якщо паштет у вас трошечки вийшов такий загустий, можете зо 2 столові ложечки того бульйончику додати і перемішати, він буде трошки рідший. А тут така консистенція якраз класно так намащується, ну, взагалі. Тепер я буду накладати на гріночки. Ви хочете собі на тарталеточки, чи на хлібчик просто намастити і вже можна їсти. За допомогою такого шприца кулінарного, така насадка зірочка, я викладаю, дуже легко просто викладається. Ну, може так цікавіше, ніж просто, звичайно, намастити. І все, можна задекорувати. Паштет виходить дуже смачний, такий бюджетний варіант, корисний. Бачите, знаєте, з чого ви то зготували.
В магазині придбаєте собі такий з консервантами, всякими штучними добавками. А тут ви знаєте, що ви собі їсте. І взагалі тут входить масло і самі прості продукти. Можна зробити більше його і навіть порціями собі заморозити і мати собі класну таку намазочку на хлібчик, гріночки, тарталеточки. Ось. І дякую, що додивилися моє відео до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб побачити наступне моє відео. До зустрічі!